Питання 27. У вашому проєкті затримався реліз нового застосунку, і виконання тестів почалося пізно. При цьому у вас є дуже хороші знання бізнес-домену та сильні аналітичні навички. Повний список вимог іще не був переданий команді, але менеджмент уже просить надати певні результати тестування. Яка тестова техніка найкраще підходить для цієї ситуації? Варіанти відповіді: Checklist-based testing, Error guessing, Exploratory testing, Branch testing. Потрібно обрати один правильний варіант. Як завжди, почнемо з неправильних. Варіант А. Checklist-based testing. Це не найкращий вибір. Продукт новий, а отже, готових чек-листів швидше за все нема. Крім того, через відсутність повного переліку вимог складно визначити коректні тестові умови, на яких зазвичай базуються чек-листи. Варіант Б. Error guessing. Цей варіант теж не підходить, оскільки базується на попередньому досвіді з подібними системами та історичними дефектами. Оскільки продукт новий і вимоги ще не повністю відомі, інформації для обґрунтованих припущень про типові дефекти недостатньо для цієї техніки. Варіант Д. Branch Testing. Це white box техніка, яка потребує часу, стабільного коду та детального аналізу структури програми. У цій ситуації менеджмент очікує швидких результатів, а Branch Testing є досить трудомістким і не використовує доменні знання тестувальника, тому цей варіант теж не підходить. Правильна відповідь буде варіант С – Exploratory Testing. Він найкраще підходить, коли специфікації відсутні або неповні, а часу на тестування дуже мало. У цій техніці тестування аналіз і навчання відбуваються одночасно. Ваші глибокі знання домену та аналітичні навички дозволяють швидко зрозуміти систему, знайти критичні ризики та надати менеджменту корисні результати навіть за обмежених умов. Саме тому Exploratory Testing є для цієї ситуації оптимальним вибором.